Так, картоплю почистила, велику розрізала. Ой. Беру таку ріденьку сметану. Головне, щоб я слоїка не побила. Картопля сира. Ви не думайте. Я її ще не варила, то воно буду відправляти на варево. Думаю, вишкрабаю ту сметану з банки. Дармову, дармову, як кажуть. Добре, бо в тебе дармова. Так, в мене дармова сметана. Я її зараз вишкрібу. Ось. Сюди віллю трошки
Боже моє серце.
молока. Самого обичного.
Мені теж треба саме звичайне молоко.
А де моя кришка зі сметани поділася? Ти не брала?
Ні. В холодильнику глянь.
Де ж я її поділа?
От, мама.
О.
Я не можу з тим.
Зараз банки викалатаю всю сметану. Я молоду картоплю не вару з водою. Вару з водою тоді, коли я її тільки обжарую на маслі до золотистої шкірочки. О.
Я тепер теж так хочу.
То вже другим разом. Нині вже пізно. Наталка до школи. Так. О!
А на що на какао?
На п'єці.
Я вчора три
Так. І каплю ще масла дам. Ось так. Солимо. А вже як звариться, додамо зелень. Цибуля, петрушка і кріп. Так, накриваю кришкою і відправляю варитися. Щоб нам було смачно. Ось так. Ну, а це в нас молода козлятинка вимочена. Ставлю я її з водою варитися і солею. А опосля тоді додам все остальне, що до неї треба. О.
А що додам, тоді вам покажу. Так, морквочку втерла. Це своя домашня морква. Та, що я пізно восени копала, вона ще до тієї пори є прекрасна. Так, що ось таке то. Це перець. Ні, не треба мені більше перцю. Це лавровий листочок. О. Ось так. Це нам до картоплі, це нам до м'яса. Так, відправляю зелень в картоплю. Ось так вона у нас виглядає. Зі сметанкою. Дуже смачна картопелька варена. Ось. А м'яско зараз ми заправимо. Тобто я візьму м'яско, відсіджу і тоді покажу, що далі. Так, у м'яско сипемо морквочку, цибульку, все остальне. Ой, де ж то моя сметанка? А ось є. Ой. Сметана у мене збирана йде, бо зараз не маю часу сепарірувати. Будемо козлятину тушити, як того, як кролятину. О. Угу. Яка смачна сметанка. Я вам сказати не можу. І кусень масла вкинемо. Тут є листочок, перець, все є. І масло.
У мене масло своє домашнє козяче. І відправляю на дуже малесенький вогонь, щоб воно ще протушилося. А, ще чуть-чуть, чуть-чуть досолю. Ну, чуть-чуть. Ось. Ось так. І тоді посмакуємо. Ну що, запрошую на вечерю. Картопелька, м'яско. Будемо вечеряти. Не досолила м'ясо. Ну нічого. Ми досолимо. Кожен персонально собі. Яке ніжне, яке м'ягеньке. Що з кролика. Картопелька маленька. Ой, кріп на палець чепився. Але смачно. Так що, то буде. Готував, всім смачного. Хай всіх буде все добре. Гарного всім вечора, дня, миру, спокою, затишку, бережіть себе і хай всіх все буде добре. Всім до зустрічі.